Вона у свої 59 наче зупинила час і нині своєю красою продовжує зачаровувати публіку. Моніка Белуччі визнана найкрасивішою акторкою всіх часів за результатами опитування порталу List Challengers. Як Моніка знялася у новому фільмі Тіма Бертона та закрутила новий роман. Я, Ернест Гогія, зібрав добірку цікавезної інформації про культову акторку. Про це розказую вже зараз. Почнімо з перемоги Моніки Белуччі у номінації «Найкрасивіша акторка усіх часів». Кожен бажаючий міг взяти участь в анкетуванні та віддати один голос за свою улюбленицю. Ох, не заздрю тим, хто обирав найгарнішу акторку, адже лонг-лист зірок був величезний. За звання найкрасивішої змагалися Бріджит Бардо, Грейс Келлі, Елізабет Тейлор, Наталі Портман та багато інших. Ну і як обрати, коли кожна володіє неперевершеною красою? Погодьтеся. Відтак, обійшовши усіх конкуренток, пані Моніка зуміла стати на першу сходинку. Друге та третє місце посіли Мерлін Монро та Анджеліна Джолі. Втім, повернемося до винуватиці дійства Моніки. На просторах інтернету та соцмережах користувачі частенько сперечаються щодо природньої краси Белуччі. Мовляв, акторка зловживає філерами та навіть лягає під ніж. Що ж, давайте розбиратися. У 2019 році в одному інтерв'ю журналісти у розмові з італійською акторкою зачепили тему пластичних операцій. Відтак дізналися, що на той момент Белуччі жодного разу не лягала під хірургічний ніж. Вже згодом акторка зізналася, що колись таки хоче піддатися хірургічним маніпуляціям. Цитую: «Іноді я бачу пластику, яка зроблена бездоганно. Я бачу, як вона прикрашає жінку. Тому я завжди кажу, а чому б і ні?» Пройшло 5 років. Чи притрималася своїх слів зірка та зробила те, про що казала? Невідомо. Поки жодних коментарів та обговорень тематики пластичних втручань зі сторони Моніки Белуччі. А що залишається робити її прихильникам? Слідкувати за публічними виходами моделі та робити свої припущення. Як от коли цьогоріч у квітні на інстаграмі зірки з'явилися нові світлини з фотосесії для журналу «Ель». Там Моніка Белуччі позувала у витончених луках, зокрема і у тих, які акцентують увагу на декольте. Підписникам здалося, ніби шкіра моделі позбулася зморшок та стала ніжнішою. З цього у коментарях вони припустили, що зірка таки не притрималася обіцянки п'ятирічної давності. А що думаєте ви? Справа у пластичних втручаннях чи хорошій роботі візажистів Моніки Белуччі? Напишіть у коментарях.
Затяті прихильники Моніки Белуччі, ви тут, адже ця частина особливо буде цікавою для вас. Розказую про перші кроки пані Моніки Белуччі у кінематографі. 1990 рік. Саме тоді сталася одна з перших появ на кіноекранах 31-річної Моніки у фільмі «Квартира». Кадр у тій стрічці разом з Белуччі розділив французький актор Венсан Кассель, той самий, який зіграв у «Чорному лебеді» та згодом зі статусу колега виріс у чоловіка Белуччі. Про це розкажу згодом. Робота у стрічці допомогла розкрити акторський потенціал Моніки Белуччі, а заодне й отримати престижну нагороду – премія «Бафта» за найкращий неангломовний фільм. Оце так дебют. Попадання з першого разу. А що було далі? Продюсери не тільки французькі почали кликати у свої картини Моніку Белуччі. Відтак фільмографія вже професійної акторки почала збільшуватися. Що не рік, то новий фільм. Користувачі інтернету вважають, що найкращий період акторської діяльності зірки прослідковується саме наприкінці 90-х та на початку 2000-х. Там же культові кінострічки «Малена», «Незворотність» та «Доберман». Фани зірки дивуються, мовляв, чого за свої роботи Белуччі не нагороджували преміями престижні організації. Лишень напередодні зірка отримала одну зі своїх небагатьох нагород – премію «Ала кар'єра» за неймовірну кар'єру. Начебто компенсували цією нагородою усі ті, які Моніка недоотримала за роки неймовірної роботи у кіно. Серед нещодавніх стрічок пані Белуччі зйомки у фільмі «Бітлджус 2», де знімальний майданчик вона розділила з акторкою Дженною Ортегою та Вайноною Райдер. Побачити фільм можна буде вже незабаром у кінотеатрах у вересні. Окрім кінематографу, Моніка Белуччі не забуває про кар'єру моделі. Хто зна, чого у неї більше – зйомок у кіно чи глянцю, погодьтеся. До прикладу, її співпраця з брендом Cartier. Акторка є амбасадоркою ювелірного бренду ще з 1997 року. Як казали в ювелірному домі, свою увагу на Моніку вони звернули ще коли та була початківицею. Завдяки її яскравій зовнішності та міцному характеру вони запропонували Белуччі стати обличчям їхнього бренду. А їхня співпраця продовжується вже 27 років. А щодо роботи для глянцю, то усе ідентично до її роботи у кіно на початку кар'єри. Безперервні фотосесії, зйомки та контракти з модними журналами. З нещодавніх обкладинки для «Ель», німецького «Мадам», «Марі Клер», «Максим» та міжнародних «Harper's Bazaar», «Vanity Fair» та «Vogue». Яка з перелічених світлин для журналів вам сподобалася найбільше? Напишіть у коментарях.
Не забуду розказати про особисте життя Моніки Белуччі, про яке нині частенько згадують заголовки преси та фанати у соцмережах. Все через гучну заяву, яку Моніка зробила влітку минулого року. Тоді зірка розсекретила ім'я свого коханого, якого достатньо довго приховувала від пильних очей ЗМІ. Про це докину більше деталей згодом, а поки розказую, як обіцяв, про перший шлюб Моніки Белуччі зі своїм колегою Венсаном Касселем. Познайомилися актори на зйомках того самого дебютного фільму Моніки «Квартира». На думку затятих фанів зірки, Моніка та Венсан були одними з найгарніших пар серед відомих. Могли би навіть отримати нагороду за найгарнішу пару, але статися цьому таки не судилося. Після 17 років стосунків пара у 2013 році повідомила про розлучення. Як казала в одному інтерв'ю Моніка, усе через те, що вони, мовляв, з двох різних світів. Додам, за декілька років до розірвання стосунків пара жила на декілька країн – Італію, Францію, Бразилію і Великобританію, розриваючись між роботою та особистим життям. Втім, розлучення, як каже Моніка, не заважає їм підтримувати дружні стосунки, адже у пари є двоє дітей – дочки Діва і Леоні. 6 років після розлучення з Венсаном Моніка була сама, ніяких натяків на романи з іншими чоловіками. Втім, вже у 2019-му акторка зізналася, що її серце зайняте, а оселився у ньому актор та власник картинних галерей Ніколас Лефевер. Прихильників Белуччі здивував вибір коханого знаменитості. Усе через, як писали ті в інтернеті, різниця у віці між закоханими 18 років. Та оцей роман зірок довго не протримався. За декілька місяців початку стосунків Белуччі заявила, що їхнє кохання перейшло в дружбу. Тиша в особистому житті Моніки після роману з Ніколасом прослідковувалася аж до 2023 року, коли, розказує, як і обіцяв, пані Белуччі публічно розповіла, що її новим коханим став Тім Бертон, той самий Бертон, який був режисером фільмів «Чарлі та шоколадна фабрика», «Аліса у задзеркаллі», «Бетмен» та інших. Стосунки між ними зав'язалися на зніманнях фільму «Бітлджус 2», про який згадував раніше. У картині Тім Бертон виступив режисером, а Моніка Белуччі знялася в одній із головних ролей. Пройшов рік. Нині і досі ніхто не знає, що там ховається за ширмою їхніх стосунків, адже вони досить добре ховають їх від пильних очей фанатів та преси. Пара часто відвідує різні публічні заходи, тримаючись за руки, де їх на свої плівки ловлять об'єктиви папарацці. Слідкуємо.
Найкрасивіша актриса всіх часів Моніка Белуччі немов знайшла секрет вічної молодості, відтак постійно радує прихильників своєю красою, коли знімається у фільмах та фотосесіях для обкладинок. Незабаром чекаємо на появу Моніки Белуччі на кіноекранах країни. Що думаєте, чого очікувати від пані Моніки у цій стрічці? Напишіть у коментарях. А поки більше новин шоу-бізнесу шукайте на нашому каналі OBOZ Life. А я, Ернест Гогія, з вами прощаюся до наступного випуску. Па-па!